Привіт! Мене звати Дмитро Миколайович, я вчитель фізичної культури. Ми з вами сьогодні попрацюємо над спритністю саме в стрибках, використовуючи координаційну драбину. Ще ми сьогодні з вами попрацюємо над м'язами нашого кору, які якраз відповідають за підйом ніг. Ми попрацюємо на килимку. Тому вам необхідно буде листочок А4 і килимок. Це я буду використовувати гімнастичний килим, тому що в спортивному залі, а ви можете вдома знайти, якщо є, туристичний карематик чи килимок для йоги, для фітнесу. Якщо немає такого, то використовуйте, як я. Я беру ковдрочку, яку стелю зазвичай на ліжко. Я її складаю в конвертик, який схожий на гімнастичний мат, кладу на підлогу і виконую вправи на підлозі. Тому знайдіть якийсь килимок і приєднуйтесь до мене. Дивись, як ми зробимо координаційну стрічку. Ми складаємо аркуш А4 вдвоє, проводимо рукою, фіксуємо. Потім складаємо вже в 4. Теж проводжу рукою, фіксую. Все якби просто. Тепер мені потрібно розвернути і згорнути в іншу сторону. Так само профіксовую цю лінію. І от бачиш, у мене в одну сторону зігнутий, я його намагаюся зігнути в іншу сторону, щоб зафіксувати лінію. І проводжу. Якщо ми його розкриємо, то побачимо 4 стрічки. 1, 2, 3, 4. Наше завдання тільки розірвати. Якщо хочете зробити це більш обережніше, можете зупинити відео і зробити це ножицями, бачите, тому що такі косяки можуть бути. Але нічого, нам потрібна пряма, через яку ми будемо стрибати. Другу відірвав, рву третю і четверту одночасно. І є. Розірвав. Ось у нас є 4 стрічки, через які ми сьогодні на уроці будемо стрибати. Отже, відкладаємо їх в сторону, вони нам поки що не потрібні. Тепер порада: одягни спортивний одяг, в ньому займатися зручно і безпечно. Ще нам необхідне місце. Давай порахуємо. Ось я відійшов на край локації, в якій я буду працювати, і рахую 3 кроки. 1, 2, 3. Ось дистанція, по якій у нас буде координаційна драбина. Ще потрібно навколо цієї дистанції походити з піднятими руками, виводимо їх в сторону. Якщо ми нічого не торкаємось, не збиваємо, то дистанція, вільне місце нашої локації дотримана, і техніка безпеки у нас на вищому рівні. Отже, можемо починати урок. Дві поради. Перша – провітри приміщення для сьогоднішнього уроку, для того, щоб запустити в нього більш свіжого повітря. Друге, Підготуй трошки водички, якщо втомишся, два ковтки для поповнення водного балансу, щоб ви себе краще відчували, буде тільки плюс. Якщо ви все це зібрали, що я тільки що порадив для уроку, ми можемо починати. Почнемо з нашої розминки стопи. Руки на поясі, ногу піднімаємо одну, відриваємо від підлоги і робимо коловий оберт в стопі. Звертаю увагу на амплітуду роботи, тобто вона має бути повною, і щоб ви не відчували дискомфорту в самій стопі. Виконуємо 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. В іншу сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняємо ногу. Ту саму вправу. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Міняю сторону. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Друзі, я піднімаю себе перекатом з п'ятки. Ось дивись, я встав на п'ятку, підняв носки, потім роблю перекат, піднімаю себе на носках. І знову вихідне положення на п'ятки. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. І йдемо 20 кроків на місці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Супер. Стопу розім'яли. Давайте виконаємо біг з біговими вправами для того, щоб розігріти м'язи, суглоби для нашої основної частини уроку. Отже, побігли на місці і відразу виконуємо вправу крок в одну сторону, фіксуємо крапку бігу на місці, крок в вихідне положення. Знов крок в сторону, крок в вихідне положення. І ось так ми давай зробимо ще три рази. 1, 2, 3. Тепер біг вперед і повертаємось в вихідне положення спиною вперед. 2. І давай ще таких три рази. 1, 2, 3. Розвертаємося боком, працюємо приставним кроком в одну сторону, приставним повертаємося вперед. 1, 2, 3. І останній раз давай ще. 4. Переходимо біг на місці. І тепер спеціальна бігова вправа, біг з високим підніманням коліна. На кожен крок тягнемо коліно вгору, не забувай про роботу рук. Є, переходимо на біг на місці. Тепер біг з закиданням гомілки назад. Біг на місці. І ще одна бігова вправа, біг з виносом прямих ніг вперед.
Біг на місці. Дивлюсь на годинник, хвилина 40, ще 20 секунд, ми вже просто добігаємо на місці, не використовуємо вправи. Нагадую, що після бігу чи стрибків ми не зупиняємося відразу. Тобто ми переходимо на крок і відновлюємо дихання, щоб допомогти серцю відновитися. Кроком, руки догори вдих, донизу видих. Руки вгору вдих, потягнулися, видих. Ще раз руки вгору вдих, потягнулися, видих. Руки на поясі, ноги на ширині плечей. Розминаємось, починаємо з шиї, колові оберти голови вправо. 1, 2, 3, 4, ліво, 1, 2, 3, стій, повертаємо голову вправо, вперед, ліво, вперед. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 1, 2, 3, стій. Руки опустили донизу, виконуємо колові оберти руками вперед. Зверніть увагу, щоб руки у вас в ліктях не згиналися при виконанні цієї вправи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назад. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Виконуємо вправу ножиці. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Стій. Молодці. Руки зігнули в ліктях, виконуємо колові оберти руками всередину. Ну, якраз кистями. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Назовні. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Виконуємо хвильку. Дивись, я руки вставлю в умовний замок, бачиш? І виконую хвильку руками. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, стій. Руки на поясі, і ми переходимо до м'язів нашого тулубу. Колові оберти тулубом вправо. 1, 2, 3, 4. Ліво. 1, 2, 3. Стій. Нахиляємось вперед, назад, право, ліво. Працюємо. 1, 2, 3, 4. 1, 2, 3. Стій. Стрибком. Стрибнули в широку стійку, коліна не згинаємо, виконуємо вправо млин. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3. Стій. Ми вже в широкій стійці, повертаємось в сторону, ми виходить в випаді. Руки на коліно, два пружних сіди вниз, 1, 2. І крок вперед, ми змінили положення ніг. 3, 4. Крок назад. 1, 2, вперед. 3, 4. 1, 2, 3. Стій. Супер. Зробили, тепер нам потрібно пострибати. Ноги нарізно разом. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Стій. Йдемо на місці, тягнемось до гори. Вдих, донизу видих. Вдих, видих. І ще раз вдих, потягнулися. Видих. Молодці. Ми зробили з вами розминку. Беремо координаційну драбину, можемо переходити до основної частини уроку. Маю надію, що ви за початок уроку відчули, наскільки тіло ваше готове почати вже робочий момент, і ви таку саму розминку чи подібну будете використовувати в своїх особистих тренуваннях чи занять спортом. Не забувайте про розминку, вона важлива. Робимо драбину. Першу стрічку кладемо за п'ятки, другу стрічку кладемо зараз перед носками. Від п'яток і носків потрібно відступити зовсім трошки. Ось дивись, стрічка, а ось моя стопа. Бачиш, я не кладу впритул, я трохи відступаю. Для того, щоб ось в це вікно між стрічками ви могли наступити і не наступати на саму стрічку. Ось буквально стільки відступайте від кожної частини. Робимо крок вперед, третю стрічку, крок вперед і четверту стрічку. Виходимо в вихідне положення. Сьогодні у нас стрибки. Перша вправа: двома ногами будемо застрибувати в кожне вікно. Руки у нас зігнуті в ліктях, руки теж, по суті, у нас рухаються. Ми відходимо в сторону і спокійним кроком спиною назад повертаємось в вихідне положення. Так ми з тобою зробимо 5 стрибкових прямих і 5 прямих кроком в вихідне положення. Давай почнемо. 1. Кроком повертаємось. 2. Кроком. 3. І заключна 4. Є. Відновлюємо дихання. Вдих, видих. Зробили 4 прямі. Вдих, видих. Тепер ми 4 прямі попрацюємо на правій нозі. Ліву ногу не приставляємо. Кожен стрибок ми виконуємо правою ногою. І повертаємося в вихідне положення. 1. 2. 3.
І заключна пряма. 4. Відразу починаємо на ліву ногу. 1. 2. 3. І заключна пряма. 4. Відновлюємо дихання. Вдих. Видих. Ще раз вдих. Потягнулися вгору. Видих. Ще раз вдих. Видих. Тепер, друзі, ми будемо стрибати боком. Оця розстрибка зі сторони в сторону ми будемо стрибати в сторону, прострибуючи кожне віконце. І повертаємося в вихідне положення іншим боком. Намагайтеся на стрічки не наступати при виконанні вправи. Так ми з вами зробимо 4 прямі в одну, 4 в іншу, всього виходить 8. Готові? Працюй. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Ідемо кроком, тягнемось до гори вдих, донизу видих. Тягнемось вгору вдих, вниз видих. І ще раз. Вдих, видих. Зараз у нас буде заключна вправа на стрибки. Ми з вами, дивись, будемо робити такі умовні сходинки. Дивись, ми стрибаємо вперше, вистрибуємо вихідне положення. Потім перша, друга, повертаємось в вихідне стрибком. Потім перша, друга, третя і вихідне положення, і потім заключна пряма і вихідне. Так, ми з тобою зробимо три рази. Три рази піднімемось до самої гори, і потім ми почнемо спочатку. Складно, виходить багато стрибків, але це вже заключна вправа. Далі ми вже перейдемо на сам килимок, там відпочивати. Як відпочивати? Вправу на килимі робити. Готові? Почали. Перша. Перша, друга. Перша, друга, третя. Перша, друга, третя, четверта. І знову починаємо з першої. Перша. Перша, друга. Перша, друга, третя. Перша, друга, третя, четверта. І заключний раз. Перша, друга, третя, четверта.
Відновлюємо дихання, вдих. Добре, що ми розім'яли стопу, видих. Відчуваю, наскільки напружили при виконанні цієї вправи. Видих. Ще раз вдих. Видих. Збираємо стрічки. Прибирання робочого місця – це теж відпочинок. Пам'ятаєте, я часто це кажу на уроках. Беремо килимок, на якому ми зараз будемо з вами працювати. Сьогодні ми робимо тільки одну вправу, яка відповідає за підйом нашої ноги. Те, що ми робимо при бігу, от якраз оці м'язи, які у нас найближче до м'язів нашого живота, які відповідають за підйом ноги на кожен крок. От якраз ними ми зараз попрацюємо. Дивись. Ми лягаємо на спину, руки під сідницю, головою можемо торкнутися підлоги, дивимося в стелю, і наша задача підняти ноги вгору і опустити вниз. Підняти і опустити. При виконанні вправи краще коліна не згинати, але якщо вони будуть трохи зігнуті, це невелика проблема. У нас вся увага якраз на м'язи наших ніг, ну і тулубу. Ми так з вами зробимо зараз з вами 15 підйомів, 30 секунд відпочинку і повторимо 15 підйомів. Якщо готові, працюємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5. Встаємо для того, щоб допомогти нашим м'язам розслабитись. Тягнемось догори вдих, донизу видих. Ще раз вгору вдих, вниз видих. Ще раз вдих, видих. Відпочиваємо 30 секунд. Якщо відпочинку вам недостатньо, ставте відео на паузу. Зробіть декілька ковточків води, відпочиньте ще 30 секунд і приєднуйтесь до нас. Дивлюсь, що там у нас 27 секунд. Приймаємо вихідне положення. І це вже другий заключний підхід в нашій вправі. Далі вже будемо робити вправи на гнучкість. Лягаємо в вихідне положення, руки фіксуємо, виправляємо ноги і працюємо. 1, Два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. Один, два, три, чотири і заключний п'ять. Супер. У нас вже є килимок. Давайте на ньому і розтягнемося. Одну ногу залишаємо прямою, другу ногу згинаємо в коліні, щоб стопа торкалася середини нашої випрямленої ноги. Одну руку тримаємо на носок, а другу руку кладемо на коліно. І так обережненько продавлюємо вниз. Слідкуйте за вашими суглобами тазу і коліна, щоб ви не відчували больових, таких відчуттів при виконанні цієї вправи. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. І двома ручками в цьому ж положенні ми тягнемось до випрямленої ноги носка. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Обережно міняємо положення ніг. Тобто у нас інша нога зігнута, торкнулася середини випрямленої ноги. Ми беремо рукою під носочок, другою рукою ми трохи продавлюємо коліно, щоб його більше розкрити. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. І ми тягнемось до носочка випрямленої ноги. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Випрямили ніжки. Лягаємо на наш килимок. Наше завдання зараз заплющити очі і розслабитись, полежати 15 секунд. Лягаємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Кожного разу робіть глибокий вдих і не поспішаючи видихайте. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Спокійно встаємо, не поспішаємо, щоб у вас не запаморочилось в голові. Прибираємо робоче місце. Нагадую, це теж вид відпочинку. Підводимо підсумки. Ми сьогодні з вами гарно напружили стопу стрибками, напружили динамічно м'язи. Ми з вами сьогодні попрацювали над м'язами кору, ми молодці і трошки розтягнулися в кінці уроку. Дякую вам за те, що працюєте разом зі мною. Гарного вам дня і до наступної зустрічі. Бувайте!